Усім привіт! Сьогодні запрошую погуляти в моєму саду і подивитися, як я його прикрасила цього літа. Я дуже полюбила гномів, в цьому році особливо. В мене вже шість гномів, здається. Люблю також прикрасити свій будинок квітами. Ставте вподобайки, дивіться інші мої відео. В мене є ліхтарики також на ділянці у формі бджілок, у формі квіточок і просто підсвітка. Якщо ви вперше на моєму каналі, мене звати Наталя, і я знімаю відео про свої хобі. Напишіть, будь ласка, у коментарях, який ваш улюблений гном, мені буде дуже цікаво почитати. Це будиночок гнома, я його зробила в цьому році тільки, є окреме відео, як його робила. Підставка саморобна, а чашу я купувала. Дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.